Світ балансує на межі нових геополітичних зсувів. Дональд Трамп відмовляється від Нобелівської премії миру, натомість наголошуючи на власній ролі у запобіганні глобальним війнам. Щоправда, конкретних планів щодо завершення війни в Україні у нього більше не залишилося. Чергова двотижнева обіцянка, як ми знаємо, завершилась без результату. Усе, що він зараз обіцяє, це нова інтригуюча інформація, яка з'явиться в найближчі дні. На цьому тлі Китай демонструє м'язи на найбільшому військовому параді у своїй історії, де ядерна зброя, лазери, дрони та кібервійська стали офіційною вітриною нової епохи сили. Поруч диктатори з Росії та Північної Кореї, які не просто позують для камер, а ведуть реальні перемовини. Кім Чен Ин прямо заявляє, якщо Північна Корея може допомогти Росії, вона це зробить. Тим часом Росія та Китай укладають масштабні газові угоди, які можуть змінити розклад сил у довгостроковій перспективі. Сила Сибіру-два не просто трубопровід, а символ нового стратегічного альянсу. Друзі, мої вітання. Мене звати Даріна Глущенко. Про дипломатичні глухі кути, шоу сили, нові союзи та старі обіцянки будемо говорити далі з Тарасом Загороднім, керуючим партнером Національної антикризової групи, політтехнологом та політичним експертом. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Хочу розпочати із заяви Трампа, коли він сказав на прес-конференції, яка відбувалася другого вересня майже о десятій годині за київським часом, Трамп сказав, зокрема, про те, що він дізнався речі, ну, які будуть дуже цікавими, і весь світ має про них дізнатися у найближчі кілька днів. Ми знаємо, що Трамп любить голосні висловлювання, Трамп любить шоу, Трамп любить е, е, змінювати свою позицію, свою риторику е, тощо. Е, коли говорив він цю фразу, то ймовірніше за все, що Трамп мав на увазі про Путіна та війну в Україні. Можливо, цього разу дійсно американський президент, от як він говорить, в найближчі кілька днів щось таке глобальне розповість всьому світові. Що ви скажете, пане Тарасе?
Ну, він же ж розмовляє зі своїми виборцями. Ну, от їм, мабуть, щось, щось розкаже. Нас повинно цікавити конкретні речі, які, в принципі, відбуваються. Іде постачання зброї. Держдеп ухвалив рішення про постачання цих ракет Іран, да, на три з половиною тисячі, три з половиною тисячі на мільярд доларів. Іде тиск на Європу щодо скорочення закупівлі російської нафти та газ і запровадження додаткових мит на Індію та Китай. Так що це головне. А далі може говорити все, що завгодно. Нас же, нас цікавити повинна конкретика. Удари по ен пе зе йдуть, ідуть. Удари по залізниці йдуть, ідуть. Ніяких заперечень з боку Трампа немає, немає. Зброя йде, а все інше, в принципі, не має великого значення.
Угу.
Поговоримо про найбільший в історії військовий парад в Китаї, який відбувся. Головні гості – це були диктатори Росії і Північної Кореї. Також важливо зазначити про те, що вперше була продемонстрована ядерна міжконтинентальна ракета ді еф п'ять сі, яка радіусом ураження охоплює всю планету. Також китайці показували, покажу згодом відео, і стратегічні сили наземного, морського і повітряного базування, тобто ось таку ядерну тріаду, військові, космічні та кібервійська ка ен ер, також підводні дрони і лазерну зброю. Отже, пане Тарасе, ось цей парад, весь цей показ того, що це все-таки демонстрація, чи погоджуєтесь ви, що це все-таки демонстрація китайської сили саме для Трампа, що ось це все розраховано саме для Сполучених Штатів Америки, що не так все просто з Китаєм?
Ні, ну те, що у них є міжконтинентальні ракети, це ж невелика таємниця. Вони все ж таки ядерна держава і
Але вони зробили такий помпезний парад і найбільший.
ну, зробили, да, показали, да, що те, що вони налаштовані серйозно.
Угу.
Ну, те, що вони налаштовані серйозно, діюча адміністрація вже давно знає, я впевнений, що готується до війни з Китаєм. Знаючи, що, в принципі, Китай готовий до військового зіткнення. <coughs> Так що тут особливо для мене нічого такого особливо нового я не побачив. Те, що вони збираються, нарощують свою міць військову, це теж нікого не таємниця і для Сполучених Штатів Америки. Тому і Трамп активно готується, формує, точніше, антикитайську коаліцію по всьому світу, формуючи альянс саме для боротьби проти Китаю. А ось те, що це була погроза, це очевидно, тим більше, що Сі Цзіньпін вийшов в такому френчі, а френч Мао Цзедуна, послідовником якого він себе вважає. Далі, ну, те, що були присутні Північна Корея, зрозуміла, і Росія зрозуміла. А ось цікаво, що там все ж таки Індії не було. Тому всі це розмови про те, що Трамп чи Захід це програв, що Індія вже там цілується з Китаєм, воно виявилось неправдою. Те, що я, в принципі, і підозрював, що одна справа з'явитися на щось, а інша на військовому параді. Індія не хоче сваритися зі Сполученими Штатами Америки і Заходом. А ось і таким чином він продемонстрував фактично, ну, закінчення формування цієї вісі зла, яка давно, в принципі, почала формуватися, роки три ще тому, після початку широкомасштабного вторгнення в Україну. Так що, за великим рахунком, нічого нового ми не побачили.
Намагання когось налякати, ну, мабуть, це справило враження попередню адміністрацію, яка побігла там домовлятися, умовляти і так далі. Нинішня адміністрація точно так діяти не буде. Вони вже активно формують, вже більше ніж півроку формують антикитайський блок, так? А китайці витіснили з Панами, витіс, витис, витискають з тих країн, де вони були присутні або в вигляді економічної, економічних там підприємств, які експортували, наприклад, товари в обхід санкцій Сполучених Штатів Америки.
Мгм.
Ну, тарифи мається на увазі. Зараз американці вже активно працюють над тим, щоб взяти під контроль нафту Гаяни та Венесуели. Це дуже це найбільші запаси нафти в світі. Там вже флот американський стріляє по наркоторгівцях, як вони говорять, вони біля берегів зараз Венесуели. Іде тиск на Мадура. Мадура е, щиро натякають, що або з ним, або без нього нафта повинна йти туди, куди потрібна, а не в Китай. І е, тому що там китайці теж активно е, присутні. Так що сателіта китайського Іран е, теж знаходиться, ну, принаймні під військовим контролем е, Ізраїлю, ну, зрозуміло, союзника Сполучених Штатів Америки, принаймні повітря його знаходиться. Так що ці процеси йдуть, ці процеси йдуть, і так формування антикитайської коаліції. А так зараз, те, що я бачу по стратегії, Трамп намагається викликати економічну кризу Китаю, обмежуючи експорт його товарів і як в країни Європи, так і до Сполучених Штатів Америки.
Мгм. Мгм.
Так що така, така от ситуація, те, що я, те, те, що я зараз бачу. А те, що говорить Трамп, це ж його перемовна стратегія. Ми ж не знаємо, що він має на увазі. Тут ви е, всі говорите, ми не знаємо, що він буде говорити. Так це його стратегія е, така перемовна і промов, що ніхто не знає, що буде відбуватися. Неочікувано може щось відбутися, що дуже не, не сподобається багатьом. Знаєте, от нещодавно було інтерв'ю пана Кисліця, який є заступником зараз міністра закордонних справ, ну, нашого цього.
Мгм.
Він там от чітко сказав, що він бачив особисто Трампа зблизька і все інше, абсолютно чітка, зрозуміла, <laughs> зрозуміла людина, яка, ну, достатньо жорстка, прагматична. А це все ми бачимо маску. Ми бачимо маску, коли я знаю, не знаю, це загравання з власним електоратом, тому що ми ж не знаємо, що більшість його в дійсності виступів присвячені внутрішньополітичним питанням американців, його це турбує. А так, критика щодо його дій, щодо Росії так лунає в його бік, як з боку республіканців, так і демократів. Всі ці приготування Китаю і демонстрація сили, я думаю, що почути. Я думаю, що зараз навпаки піде більш ефективне, більш швидке формування якраз антикитайської коаліції, яка буде вже готова до військового зіткнення з Китаєм.
Угу. Та, Тарасе, чи погоджуєтеся ви, зокрема, з тією тезою про те, що Трамп переносить свій бізнесовий досвід і, ну, скажімо так, бізнесову модель управління саме в, на політику, на політичний контекст?
Ну, що значить бізнесовий? Це таке, знаєте, достатньо, достатньо спрощені уявлення, що, що робить Трамп.
Угу.
Трамп, ну, я вам скажу так, Трамп показує політику, якою вона є, так? А, такою жорсткою, цинічною, а, без будь-яких, знаєте, при, дипломатичних, дипломатичних прикриттів і все інше. І люди раптом побачили, що, думаєте, демократи так не діяли. Так вони діяли, тільки вони більше, більше розмов було таких, <laughs> знаєте, крас, красивих слів.
Приховано, можливо.
Трамп без, без, без красивих слів і абсолютно, ну, і ламає ті структури а, бюрократичні, які є, є в дійсності застарілими, інфантильними а, і а, о, непрацюючими. Ну, наприклад, ну, скільки вмовляли європейців витрачати більше на оборону? То так підходили, то Обама так сказав, то давайте так, то Байден так сказав. Приїхав Трамп і сказав, досить цього робити, будете робити, як я скажу. І все, все забігало все в правильному напрямку, що, до речі, дуже корисно для нас, оскільки європейці стали менш інфантильними і почали більше допомагати, в тому числі Україні. Ну, дивіться, як зараз налагоджене постачання зброї. Є гроші, одразу ж постачання зброї йде, без цих танців з бубнами, розмов, Бредлі, один, два і, і більших розмов. От ми не знаємо, що американці передають нам. А ось, а є ми, росіяни, скоріше за все, не знають. І це більш в дійсності ефективно в нинішніх умовах. Знаєте, це американський письменник Марк Твен якось сказав, не дай Боже, точніше, краще не знати, з чого робиться ковбаса і як пишуться закони. Так і, так і тут, знаєте. Ну, Трамп показує, отак от, отак от життя от відбувається. Це саме коли дивуються, як він веде перемовини, як він реагує на якісь емоційні, емоційні речі, наприклад, як він багато чого іншого робить і так далі. Він показує, як політика, як вона в дійсності існує, достатньо швидко все робить. І тому я тут не вважаю, чи, ну давайте, чи є у нього досвід ведення перемовин? Звичайно, що є. Чи володіє він техніками ведення перемовин? Звичайно, що володіє.
Чи вміє він використовувати важелі тиску, маніпуляції, які потрібні для досягнення результату? Звичайно, що володіє цими. Чи скрізь у нього це виходить? Ну, не скрізь виходить на даний час, але через деякий час воно може і вийти. Але вони система, системно працюють. Це велика помилка думати, що це не системна політика.
Мгм. Мгм.
Там є think tank America First, який фактично реалізує цю, цю стратегію. І вони, якщо уважно подивитися, є система, яка працює в тому напрямку, про який я говорю, стримування Китаю.
Мгм. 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 Друзі, нагадаю, що в Тараса є десятиденний марафон, який допоможе опанувати ефективні техніки переговорів і впевнено досягати бажаного. Як бачите, ми постійно обговорюємо саме перемовний процес, як він відбувається, як він базується, будується. Тарас часто наводить якісь конкретні приклади та фішки, тому якщо, можливо, вам цікава ця тема, то є ось такий десятиденний марафон, на якому Тарас обіцяє допомогти підвищити впевненість і навчитись працювати з агресивними опонентами, відпрацювати навички на реальних випадках, вміти вести ті ж самі перемовини про ціну, про умови праці, про зарплатню тощо, ну і як протидіяти, розрізняти, ну і, звісно, що найголовніше виявляти маніпуляції і керувати емоціями. Тому, якщо вам цікава ця тема, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, ви можете на нього клікнути, перейти і більш детально ознайомитися з інформацією. Ми повертаємось до нашої розмови, Тарасе. Зокрема, хочу процитувати журналістів The Times, які написали про те, що в американського президента, в Трампа, не залишилося ідей щодо просування мирного процесу в Україні, тому що закінчився його черговий двотижневий термін, а про зустріч Путіна і Зеленського так нічого і не вирішено. Чи погоджуєтеся ви з заявами The Times про те, що ось в Трампа більше немає ідей щодо врегулювання війни в Україні і що, ну, фактично зараз ситуація зайшла у глухий кут?
Це є звичайна ідея. Ну, давайте теж недооцінювати американців. Американці дуже системні люди. У них завжди на якісь ту чи іншу подію завжди, завжди по декілька сценаріїв є. Говорять, що в Пентагоні навіть є сценарії на випадок зустрічі з ен ел о. Так що американці системні, да, люди позаземними цивілізаціями. Вони, вони протоколісти, вони завжди відпрацьовують це. І я не думаю, що у них немає цього. Тут інша проблема в тому, що американці досі не можуть відійти від своєї старої, вже звичної практики рятувати Росію. Дуже зручна країна, завжди вони з ними співпрацювали. В цій політиці сто п'ятдесят років.
сформувався цілий апарат людей, які, ну, формує цю а, політику, які там кар'єри на цьому робить, а, зруч, зручно дуже. Ну і звичайно, що там росіяни завжди там, я думаю, з валізками грошей бігають там десь по Америці для того, щоб важливість Росії завжди нагадувати і так далі.
Мгм.
Але тупік більше не з боку Трампа, тупік з боку Росії, тому що вони вперлися в Путіна і не можуть ніяк відступити. Тобто Трамп давав можливість росіянам закінченням вийти з війни закін... з збереженням обличчя. Але проблема в Путіні. І він не хоче цього робити. І чи, давайте так, чи є інструментарій у, е, у американців розмазати амери... російську економіку? Та є, звичайно. Ну, хоча б перекрити ці лазівки, які були закладені при Байдені, які дають можливість росіянам отримувати гроші за нафту. Є таке.
Мгм.
Можуть оголосити спонсором тероризму країну? Можуть. Тобто, чи можуть запровадити санкції відповідальні за купівлю нафти, за купівлю, от конкретні порти, все інше, хто купив нафту, то, то той підпадає під санкції, особливо разом з європейцями. Можуть це зробити. Так? Але, знову-таки, поки що залишається оце старий шлейф, який старанно повинна вибивати в першу чергу Україна. Це наша проблема, і ми над цим повинні працювати. Тобто робити ракети, довбати по території Росії і знищувати все, що тільки можливо.
Мгм. Мгм. Про Нобелівську премію миру хочу поговорити. Ми з вами неодноразово цю тему порушували. Зокрема, на питання журналіста, чи хоче Трамп отримати Нобелівську премію миру, він відповів коротким «ні». Здавалось би, процитую американського лідера: «Я просто хочу, аби до мене ставилися справедливо. Я не можу сказати, що я хочу цю нагороду, бо це жахливо, але я можу сказати ось що. Ніхто в історії не робив того, чого зробив я». Це ми вже чули. Е, далі. Я зупинив сім воєн, зокрема Індія, Пакистан, це була потенційна ядерна війна, я домовився з ним по телефону і все з'ясував, сказав Трамп. За його словами, ніхто інший не міг би цього зробити і не приклав достатньої кількості політичних зусиль, аби зупинити таку кількість конфліктів. От, пане Тарасе, а що не виходить, що не вдається з Путіним, що не вдається з Росією, в чому ось оцей е, е, камінь спотикання? Е, можливо, в, в тому, що, що ви щойно і сказали, що просто американці не можуть відійти від е, своєї багаторічної ідеї рятування е, Росії?
Ну, слухаючи слова Трампа, як він не хоче отримувати Нобелівську премію миру, одразу ж згадую його аккаунт, де він вивісив, скільки країн висунуло його на цю Нобелівську премію миру.
Ну, так.
І судячи з того, що говорив Трамп, ну він точно ще заслужив премію за скромність. Це беззаперечно, беззаперечно, це, це відчувається, так?
сто відсотків.
Ну, е, Ну, по-перше, добра новина для Трампа, що Нобелівську премію миру видають щорічно. Так що на наступну Нобелівську премію миру він може встигнути. Так що, так що тут залежить від нього.
Мгм.
А стосовно Росії, так воно і є, тому що, ну, знаєте, от як мислять американці? От ми досі от не розуміємо, чого, знаєте, от вони намагля-, намагаються домовлятися. Ну, американці – це люди зовсім з іншого тіста. А у них завжди, ну, от нерозуміння, навіщо воювати, якщо треба робити бізнес. Так? Тобто у американців завжди є намагання домовитись. Це є культурою протестантизму фактично. А, чому? Тому що треба домовлятися, треба створювати благо, працювати, бо це богоугодна справа. Так? І тому вони завжди не хочуть до останнього воювати, ніхто не хоче нічого робити і багато чого іншого. Вони хочуть домовитись. Для них абсолютно незрозуміло, як так можна в двадцять першому столітті тупо воювати. От за що? Якщо можна робити бізнес.
Мгм.
І далі. Вони досі, я думаю, не розуміють, як так можуть робити, що вони ж бачать результати ем, економічної політики Путіна. Вони бачать, що відбувається. Вони розуміють, що е, Росія на всіх парах летить у прірву. Їм не зрозуміло, ну як так можна? Голова держави фактично, ну, нищить державу, там, да? Нищить своїх людей. Ну, у них це, ну, раціональне мислення не працює. Тому коли вони тут стикаються, говорять, що там начебто там готові домовлятися, потім таке, ну, ну так, вони цього поки не розуміють. Але як тільки вони перейдуть цю річ, хоча я підозрюю, що зараз на планеті залишається лише одна країна, яка готова рятувати Росію. Це Сполучені Штати Америки. Всі інші країни-сусіди із задоволенням хотіли, щоб ця країна просто здохла. Так? Україна сама по собі, Туреччина з їхнім тюркським світом, Китай за певних обставин готовий був би піти на дезінтеграцію Росії, тому що, ну, і, ну, нафту, газ і так можна качати, ще ядерну зброю ще можна захопити, додатковий арсенал, те, що показували, там показували цей парад. Ракети є, а навіщо їх ще робити? Це ж дорого, <laughs> можна, можна у росіян забрати і все інше. А, тому, а, тому, звичайно, що поки так, але я думаю, що вони будуть змушені змиритися з, а, а, з реальністю. З реальністю. Це Україна теж повинна показувати, що, що е, Україна буде добивати Росію, і е, Україні байдуже, що там буде думати Путін.
Мгм. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику. Друзі, дякую, що подивилися нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви цього ще не зробили. Ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Звичайно, що закликаю підтримувати вас Збройні Сили України і бережіть себе. Побачимося в наступних випусках. До завтра.
До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.